Відверті слова не повторюю двічі. Я знов розгубився, спливає мій січень. Хіба забагато мені було треба? І з сумом дивлюсь у заплакане небо. Я слухав етюди світанків січневих і бачив кришталь на високих деревах. Зима написала для мене картину, там вогник минулого, вічна провина. Запитує серце в зимового раю. Я досі існую чи вже помираю? Відлуння зими повторило вже двічі. Спливає твій січень, спливає твій січень.